Чи не кожен квадратний метр тисячолітнього Спасо-Преображенського собору в Чернігові потребує реставрації, щоб пам'ятка збереглася для майбутніх поколінь? третього жовтня Національний заповідник Чернігів Стародавній та Київський національний університет будівництва та архітектури підписали меморандум. Він має на меті співпрацю в галузі підготовки спеціалістів реставраційної галузі та їх участь у збереженні унікальних пам'яток національного значення міста Чернігова.
Кожен елемент Спасу потребує реставратора своєї специфічної направленості. Від, тут має бути оцінена від стану стін до стану покрівлі. І е, найперше тут повинні працювати саме реставратори. От у нас сьогодні працюють реставратори заповідника над розчищенням і консервацією е, живопису е, самого безпосередньо Спасо-Преображенського собору.
Студенти та студентки університету роблять селфі на фоні чернігівської пам'ятки. Вони майбутні фахівці та фахівчині в архітектурі, будівництві і реставрації.
Ну, мене це дуже радує, і для мене це буде дуже цікаво.
Можливо, хтось вже незабаром долучиться до команди, яка відновлює Спас.
От сьогодні е, цим меморандумом ми розпочинаємо співпрацю і ми визначимось, е, як далі будемо працювати. Ми зацікавлені, обидві сторони в цьому надзвичайно зацікавлені. Ми дуже сподіваємось, що на першому етапі фахівці університету допоможуть нам здійснити обстеження і е, прийти до правильних висновків. І дуже сподіваємось, що, можливо, чернігівці, які є студентами цих факультетів, безпосередньо зайдуть до і стануть нашими колегами в колективі і будуть здійснювати реставрацію.
Представники КНУБА наголосили на готовності долучити інтелектуальний потенціал університету до ініціативи підтримки та збереження історичних місць, які перебувають під загрозою.
Ми мусимо єдиною командою рухатися і допомагати один одному. Значить, нам треба, щоб молоді люди не лише дивилися і бачили нашу унікальну спадщину, а і готувалися, проходили тут практику, а потім допомагали. Наш інтелектуальний потенціал університетський так само не лише теоретично, а практично брав участь у відновленні. Чернігів у нас е, спеціальне місто, тому що російська орда понищила і історичну спадщину в тому числі. Тобто, окрім традиційної реставрації, яка так мати планова, є вже е, ну, речі, які виникли зараз. Ну, мається на увазі один з найстаріших в Україні музей старожитності Тарнавського.
Зараз в країні не вистачає реставраторів. І ми долучаємося до того, щоб готувати реставраторів. Ми вже відкрили освітню програму «Реставратори».
Є спеціальність, де ми намітили готувати це. Готуємо зараз матеріальну базу, вже отримали три де-сканери, інше обладнання. Тобто, окрім освітньої складової, ми будемо займатися і науковою складовою, допоможемо нашим колегам з національного заповіднику.
Співпраця університету і заповідника вигідна обом сторонам. Заповіднику потрібна експертиза і люди, а вишу практика, де апробують здобуті знання.
Ну, у нас щороку організовують різноманітні будівельно-архітектурні практики, але в основному вони на базі нашого університету. Виїзні також організовуються, але не так часто. Звичайно, хочеться побувати на практиці тут, в цьому заповіднику, тому що пам'ятки тут вражаючі і в історичному плані, і, в принципі, в, в плані цінності як архітектурних пам'яток.
Багато зі студентів та студенток у Чернігові вперше. Для них провели екскурсію пам'ятками заповідника. Вони подивилися й на роботу реставраторів. А от представники КНУБА одразу відправилися оглядати тисячолітню пам'ятку і обговорювати аспекти співпраці.